Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та усіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні я буду вам розповідати про те, що було на початку Всесвіту. Якщо у вас є ідеї і припущення, або, можливо, ви вже знаєте відповідь на це запитання, то пишіть його зараз у коментарях до цього відео, або ось тут в чатику в Zoom я буду це бачити. Тож перед тим, як ми почнемо безпосередньо шукати відповідь на запитання, яке озвучене в нашій сьогоднішній лекції, хочу нагадати вам структуру вебінару. Приблизно двадцять наступних хвилин ви будете слухати мене, тому що на вас чекає моя лекція. Потім ми з вами пограємо в Kahoot, і після цього перейдемо до ваших запитань та моїх відповідей. Ті, хто дивляться нас на Ютубі, якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях до цього відео, а я прийду в коментарі і потім напишу там відповідь. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Отже, тепер трішки розповім про себе. Я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Працюю у відділі позагалактичної астрономії та астроінформатики і також освітня кураторка нашого лекторію Science Kids. Отож, давайте розпочинати. Я вас зараз запитаю, як ви думаєте, з чого все почалося? Можливо, у вас є ідеї, як ви уявляєте взагалі, як з'явився наш Всесвіт? І я бачу тут вже варіанти з Великого вибуху, їх дуже багато пишуть, а, з вибуху, з Великого вибуху. А, от, я так розумію, що про теорію Великого вибуху всі чули. А, так, бачу також інше, з сингулярності. А, бульйон дуже гарячих частинок, великий вибух. А, спершу була цятка, а, вона надувалась, аж поки вона не вибухнула. Не знаю. А, потім що ще <laughs> увімкнули матрицю. Все почалося з того, що вся маса була в одній кулі, і там такий тиск, і все розірвалося. А, так, ще бульйон дуже гарячих частинок і осколок від якоїсь планети з флуктуації. Окей, я почула ваші думки, їх дуже багато. А оскільки тут так багато пишуть з Великого вибуху, я думаю, що це треба проговорити. Тож, Дійсно, тривалий час говорили, що спочатку не було нічого, а потім якийсь великий вибух, з якого з'явився наш Всесвіт. Проте на сьогодні сучасні дослідження говорять про те, що, скоріш за все, самого вибуху як такого не було. І дійсно наш Всесвіт почався з маленької-маленької частинки простору, приблизно тринадцять і вісім за останніми дослідженнями мільярдів років тому. Тож, що сталося тоді, перші секунди і хвилини існування нашого Всесвіту? І як так вийшло, що з'явилися сьогодні ми з вами? Отож, ми з вами сьогодні будемо відправлятися в подорож у минуле. За останніми оцінками і дослідженнями, наш Всесвіт з'явився близько тринадцяти мільярдів восьмисот мільйонів років тому. Усі зорі, планети, галактики, можливі іншопланетяни, які можуть бути, ми з вами – це все наслідок тих подій, всього того, що відбувалося в перші хвилини існування нашого Всесвіту і всього того, що сталося в подальшому. Тож, говорити ми з вами сьогодні будемо саме про те, з чого починався наш Всесвіт, бо зрозуміло, що всю історію Всесвіту неможливо розглянути за коротеньку лекцію, проте, якщо вам буде це цікаво, я радо підготую для вас ще лекції. Отож, історія Всесвіту поділяється на різні епохи. Наприклад, говорять, що був період, який менше розмі-, менше, ніж одна секунда. Ось ці два, тут там були різні періоди. Вони вкладаються в менше, ніж в одну секунду, і там відбувались неймовірно важливі процеси. Після цього також дуже багато чого цікавого відбувалося в наступні хвилини. Тому ми з вами саме й будемо говорити про ці періоди Всесвіту, тобто про те, що відбувалося протягом першої секунди і потім в наступні хвилини. Але коротко я вам також розповім, що після цього у Всесвіті були такі періоди, як е, е, період, коли Всесвіт став прозорим для випромінювання, і світло почало поширюватися Всесвітом. І про це я теж сьогодні також в кінці згадаю. І ми знаємо, що приблизно двісті мільйонів років після появи Всесвіту почали з'являтися перші зорі, десь приблизно через чотириста або шістсот мільйонів років, ця цифра ще уточнюється, після початку Всесвіту, з'являлися перші галактики, і от Всесвіт сьогодні – це Всесвіт, вік якого оцінюється вже в тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років. Тому Не дуже той молоденький наш Всесвіт. Тож, давайте тепер ми повернемося ось до того, що ж було з самого початку, бо саме про це сьогоднішня наша лекція. Тож, ми з вами зараз вирушаємо в подорож у минуле, у першу секунду та перші хвилини існування Всесвіту. І тут я вас запитаю, як ви думаєте, що було там в ці перші хвилини? Можете написати зараз свої припущення в коментарях до цього відео, знову ж таки, або в чатику. І я вже бачу гаряча плазма, водень та гідроген, темрява, нічого, не знаю, складалися атоми, або нічого, або не знаю, вибух, дуже жваві молекули і дуже багато варіантів, де пишуть нічого, гарячі атоми, все, розпилення. Ну що ж, я бачу, що ваші думки розділилися, тому давайте будемо розбиратись. Отже, перед тим, як ми перейдемо до обговорень, нам з вами треба трішечки познайомитися з деякими е, теоретичними моментами. Тож, перше, це нам спочатку треба обговорити будову атому. Справа в тому, що все навколо нас, ви, я, мікрофон, в який я говорю, комп'ютер, який я використовую, веб-камера, яка дозволяє вам мене бачити, все, що ми можемо побачити нашими очима, складається з дрібненьких блоків, з дрібненьких частинок, які називаються атомами. Подібно до того, як коли будується будинок або коли ви щось будуєте з цеглинок Лего, атоми об'єднуються між собою в молекули, а молекули формують більш складні структури, і таким чином виникає все навколо нас. Тобто атоми – це є ось ці складові всього, що нас оточує, і також нас з вами. Довгий час вважалося, що атоми є а, чимось таким, що неможливо поділити на менші частинки. Проте, з розвитком науки вчені зрозуміли, що атоми також з чогось складаються, а саме атом складається з атомного ядра та електронів. В свою чергу, навіть атомне ядро складається з дрібніших, дрібніших частинок протонів та нейтронів. І виходить, що для того, щоб сформувалися атоми, мали сформуватися спочатку окремо ось ці частинки – електрони, протони та нейтрони. Давайте рухатися далі. А, і, звісно, вибачте, шерсть потрапила. Отже, А, і а, виходить, що ми можемо ось ці, умовно, перші а, чотири хвилини нашого Всесвіту поділити на такі періоди. Інфляція – це такий термін, яким пояснюється стрімке розширення нашого простору, тобто Всесвіту, і швидкістю, яка могла в багато разів перевищувати швидкість світла. Після цього починають формуватися перші частинки, тобто ось ці протони, електрони та нейтрони. Інфляція і перші формування перших частинок – це те, що відбувалося в першу секунду існування Всесвіту. Після цього змогли вже сформуватися перші атомні ядра, тобто не повноцінно атоми, які складаються з ядра та електронів, а лише ядра цих атомів. І лише через триста вісімдесят тисяч років Всесвіт охолонув настільки, щоби стати прозорим для випромінювання світла, тому що до цього Всесвіт був настільки а, густим, що світло не могло пробитися. І тут я вам можу навести аналогію, щоб ви зрозуміли про ось цей термін, який я використовую, про що значить густий або щільний. Якщо ви будете водити ось так рукою, ви майже не відчуваєте опору, тобто ви спокійно рухаєтесь, рухаєте рукою, тому що а, повітря воно є не дуже густе, або, можна сказати, не дуже щільне. Але якщо ви опустите руку в пісок, то рухати рукою там вже буде не так легко, як в повітрі, тому що щільність або густина піску, вона є набагато більшою по відношенню до повітря. Ну, давайте рухатись далі. Отже, для того, щоб ми з вами змогли лише уявити, наскільки швидко відбувалася поява нашого Всесвіту і формування перших частинок, нам не обійтися без математики. Тому прошу вас, наберіться терпіння, формул тут не буде, але дещо пояснити мені вам доведеться. Отже, хто ще не вчив ділення, зараз ви трішечки нового дізнаєтесь, хто вчив, вважайте, що це для вас повторення. А ми будемо все розглядати на прикладі тортика. От є в нас цілий торт. Якщо цей цілий один торт поділити на десять шматків, ось на таких десять шматочків порізати, то ми це запишемо як нуль цілих одна десята, тобто один шматочок з десяти. Далі, якщо, наприклад, один поділити на сто, тобто порізати тортик на сто шматочків, то це буде одна сота, тобто один шматочок із ста. Уявіть тільки, наскільки дрібними будуть ось тут шматочки, якщо наш цілий торт різати не на десять шматочків, а на сто. Тепер давайте рухатися далі. Якщо один поділити на тисячу, тобто уявіть лишень, розрізати торт на цілих тисячу шматочків, вони ж будуть геть дуже маленькі-маленькі, то це буде записуватись ось так: нуль кома нуль нуль один або одна тисячна. І це буде означати, що ми наш торт поділили на тисячу шматочків, порізали на тисячу шматочків і взяли ось цей один з тисячі шматочків. Ми ж зараз з вами будемо говорити про набагато, набагато коротший і менший проміжок часу. Уявіть, що одна секунда – це ніби як торт. І ми цю одну секунду будемо ділити на різні проміжки. Так от, те, про що ми зараз будемо говорити, відбувалося в той період існування Всесвіту, коли нашу одну секунду взяли і розрізали ось на таку величезну кількість шматків. Лишень спробуйте уявити, наскільки це мало. Це такий проміжок часу, що насправді важко уявити. Я, наприклад, не можу. Але подивіться на цю кількість нулів. Тобто ми зараз будемо говорити про те, що відбувалося ось в цей період, в період існування нашого Всесвіту. Отже, а, між, як то кажуть, ось такою кількістю нулів, тобто коли ви одну секунду поділили на число, в якого цілих тридцять три нулі, і періодом, де ви одну секунду поділили на число, в якому тридцять два нулі, тобто дуже коротенький проміжок часу, відбувалося те, що називається інфляція. А, ми зараз собі уявляємо, що дійсно Всесвіт почався з, скажімо, з квантових розмірів, тобто є комірки невизначеності в квантовій фізиці, коли ми точно не можемо визначити, їх ще називають, також можна ще сказати, що це комірка Планка на честь вченого Планка. Так от, в ось цей період часу відбулося те, що називається інфляція. Це миттєве розширення Всесвіту і збільшення його в своїх розмірах. За ось цю частинку секунди розмір Всесвіту збільшився в Таку велику кількість, е, стільки разів, що якщо я заповню нулями повністю одиничкою і нуликом весь мій екран, це число все одно не поміститься сюди. Тобто Всесвіт миттєво збільшився в своїх розмірах. Для нас це як миттєва поява нового Всесвіту з маленької комірки, яку ми б з вами не змогли розгледіти в звичайний мікроскоп. Навіть найсучасніші, найточніші мікроскопи не можуть розгледіти ці комірки. І таке пояснення Всесвіту, формування Всесвіту, тобто воно не говорить про те, що був якийсь великий вибух, про який ви писали на початку. Скоріш за все, ніякого великого вибуху не було. Скоріш за все, це було спонтанне розширення ось цієї маленької комірки. А це означає, що не виключено, що постійно можуть виникати нові всесвіти, так звана теорія мультивсесвітів. Це можливо, тому що що заважає, так само, як щось змусило розширитись наш всесвіт і з'явитися з цієї маленької комірки до сьогоднішніх величезних масштабів. Що заважає таким коміркам розширюватись постійно? Ніщо. Тому, можливо, інші всесвіти існують. Єдине, що ми на сьогодні це не можемо жодним чином перевірити. Проте, а на цьому перша секунда існування Всесвіту все ще є теж дуже важливою. Знову ж таки, лише уявіть, Всесвіт сформувався за час, який набагато менший за час одного кліпання очима. Тобто ви кліпнули, а у вас вже і новий Всесвіт з'явився, і навіть нові частинки в ньому сформувалися, такі як електрони, протони та нейтрони. Бо саме в період першої секунди Всесвіт був ще дуже густим. Тобто, от як ви руку в пісок опускаєте, ви рукою там важко, але можете рухати. Всесвіт був настільки гарячим і густим, що ви б там би ніякою рукою рухати не могли. А його температура становила, ось ви можете бачити, скільки тут нуликів, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. А, тобто це дев'ять – це мільярд, <laughs> як тисячу мільярдів градусів за Цельсієм. Всесвіт був дуже гарячим. Проте цієї температури вже було, така температура вже дозволяла з'явитися першим частинкам, про які ми з вами згадували на початку, он тим першим протонам, електронам і в результаті нейтронам, які стали будівельними блоками майбутніх атомів.
В наступні чотири хвилини Всесвіт продовжував розширюватись, а при розширенні він охолоджувався. І коли температура опустилася вже до мільярда градусів, нейтрони та протони змогли об'єднуватися і формувати перші атомні ядра. Зверніть увагу, не атоми, а атомні ядра. Для того, щоб сформувався ще атом, потрібно, щоб навколо цих ядер сформувалися хмаринки з електронів. Так от, ось ці хмаринки з електронів змогли сформуватися тільки тоді, коли Всесвіт охолов. І час для того охолодження – це ще приблизно, за різними оцінками, від трьохсот сімдесяти до трьохсот вісімдесяти тисяч років. Саме стільки часу потім в подальшому охолоджувався Всесвіт для того, щоб змогли сформуватися перші нейтральні атоми. І ось ці перші нейтральні атоми – це був весь водень, який станом на сьогодні є у Всесвіті. Атом водню входить до складу молекули води. Два атоми водню входять до складу молекули води. Тому вся вода, яку ми п'ємо, яку ми використовуємо, несе в собі частинку тих атомів, ядра яких сформувалися в перші хвилини існування Всесвіту, а самі атоми повноцінно сформувалися через триста вісімдесят тисяч років після появи Всесвіту. І також велика частка гелію сформувалася тоді ж, перші хвилини були ядра гелію, і потім вже згодом атоми. Сьогодні Всесвіт продовжує охолоджуватись і розширюватись, тобто збільшуватись у своїх розмірах. Минуло, як я вже говорила, тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років з часу формування Всесвіту. Температура в космосі сьогодні в середньому становить мінус двісті сімдесят градусів за Цельсієм. Тобто, коли ми говоримо, що а, в першу секунду температура була тисячу мільярдів градусів, то сьогодні це вже мінус двісті сімдесят, тобто Всесвіт охолодився дуже сильно. Проте ми живемо з вами в прекрасну епоху, коли ми можемо спостерігати так зване реліктове випромінювання. Ось так воно виглядає на картинці. Це те перше світло, яке змогло прорватися у Всесвіт, коли сформувалися ось наші ці нейтральні атоми. Вік цього реліктового випромінювання оцінюється якраз е, Говорити можна триста вісімдесят тисяч років з моменту формування Всесвіту. І що цікаво, що в цьому реліктовому випромінюванні це е, карта за температурою, якщо ми спостерігаємо з орбіти Землі, так, і це повністю весь наш видимий Всесвіт, який ми можемо бачити. І тут яскравіші області – це ті області, які мають більшу температуру. А більш такі темніші області – це ті, які мають навпаки меншу температуру. Саме вивчаючи реліктове випромінювання, ми дізналися, як формувалися перші частинки і перші нейтральні а, атоми, відповідно, в нашому Всесвіті. Ба більше, на сьогодні ми знаємо, що ось ці такі різниці, тобто тут, де було гарячіше середовище, а тут навпаки менш гаряче середовище, це ті області, де в майбутньому сформувалися скупчення галактик, тобто там, де цих галактик мілья... ну не мільярди, але точно мільйони, тобто там, де багато дуже галактик, ось в цих областях, там, де реліктове випромінювання більш гаряче, і навпаки, там, де воно менш гаря... гаряче, тобто навпаки, там, де воно холодніше, сьогодні ми спостерігаємо, що там галактик майже немає. Тобто це ніби як знімок нашого Всесвіту після його народження. І ось ця мінус двісті сімдесят градусів – це якраз приблизно температура реліктового випромінювання. І чому я кажу, що ми з вами живемо в прекрасну епоху, коли ми все ще можемо бачити перше світло, яке виникло у Всесвіті, і вивчати це світло, бо в подальшому Всесвіт буде продовжувати розширюватись, він буде продовжувати охолоджуватись, і це означає, що з часом в майбутньому ніхто не зможе спостерігати це реліктове випромінювання і не зможе дізнатися без наших досліджень про те, що у все, яке минуле було у Всесвіту, тому що це реліктове випромінювання може повністю зникнути. Тому я дуже рада, що ми можемо проводити такі дослідження, можемо вивчати перше світло, яке було у Всесвіті, і вас закликаю читати про це і слухати лекції, якщо вам буде цікаво. Користуйтесь моментом. І на цій ноті я хочу перейти до домашнього завдання, точніше, просто завдання. Уявіть, що ваш персонаж потрапив до іншого Всесвіту. Який цей Всесвіт? Чи є там галактики, зорі, планети? Чи відрізняється інший Всесвіт від нашого? І якщо так, то чим саме? Як завжди, чекатимемо на виконані завдання, які ви будете надсилати в наш телеграм-канал.
На цьому я хочу подякувати вам за увагу і нагадати, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, поділитися ним зі своїми друзями та а, подругами, колегами і колежанками. І наш наступний вебінар, який відбудеться сьомого травня у вівторок, буде проводити Альона Шуленко, де ми будемо говорити про кажанів. Тому у нас буде наша рубрика «Цікава тваринка». А для слухачів та слухачок наших старших хочу нагадати вам про те, що в нас є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш лекторій та зробити так, щоб українськомовного контенту від українських вчених на просторах Ютубу ставало більше. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!